Ви бачили, як сонце цілує соняхів у їхні золотисті маківки. І тоді щаслива квітка повертає голову за сонцем, яке ощасливило своєю любов'ю. Так і люди, напившись тієї позолоти, намагаються цей світ зробити кращим і добрішим. Незворотно ідуть за покликом долі, наче золота нитка за голкою, щоб навчити інших любити барвисте і пахуче зело, берегти землю, Боже творіння, відчувати гармонію свого внутрішнього світу і краси природи, душевної рівноваги і глибокого почуття любові. Їх сам Бог поцілував у чоло і наділив такими талантами, перед якими збентежено завмирають люди. Леокадія Михайлівна Загальська, донька відомої вишивальниці, золотошвеї Ганни Бабич із села Верба на Рівненщині. На її будинку висить меморіальна дошка, встановлена на честь сторіччя її мами, заслуженої діячки культури Польщі.
Леокадія – одна із восьми дітей, сімом із яких мама дала можливість отримати вищу освіту. Вона не тільки перейняла майстерність від матері, але й значно вдосконалила віртуозність художнього шитва, зробила його фотографічно виразним і чуттєво неперевершеним.
Її картини побували на багатьох виставках і в Україні, і в Польщі, і в Чехії.
І викликали шквал позитивних емоцій, здивування, захоплення. Бо тільки людина, яка надзвичайно вразливо сприймає цей світ, закохана в поезію, музику і барви, може все це передати в шитві, перетворюючи цей процес у божественне дійство, яке не може не зачепити людських душ, очистити, наснажити, налаштувати на добро. Що таке творчість? Якийсь безсмертний дотик до душі, як писала Ліна Костенко? Леокадія добре знає ціну поколотих пальців, де на пучках зацвітає краплями калиновими її гіркувата любов.
Відає ціну недоспаних ночей і виснажливо довгого чекання вишиваного дива, а потім трепетного очікування відгуків людей, для яких творилася ця краса.
Що це таке творчість? Це велика праця. Це праця не тільки розумова, але це праця душі і праця серця. Без оцього поєднання, мабуть, нічого не було б. Якби і було щось, то воно було б холодне, було б кострубате, було б якесь, яке б не виражало ні твоєї душі, ні твоєї любові, ні твого серця. Я вважаю, що творити в тому плані, в якому я працюю, це все відкидається, все зле, все недобре, все неспокійне. Там мусить бути спокій, там мусить бути тишина у серці і велика любов. Тому що кожна ниточка, яка кладеться на полотно і перекладається, ніби перегукується кольорами, це значить перегукування душі і природи. Не може це бути спокійне. Якщо бачиш і відчуваєш шелест листочка, і якщо чуєш, як повіває вітерець, і якщо там пробігає промінчик, це все хочеться з'єднати і все це хочеться показати у своєму полотні.
Тільки одухотворена людина може передати у вишитій картині прекрасну мить, коли сонце йде на спочинок, розливаючи небом лілово-оранжеву барву, чи тишу, яка дрімає над несполоханою водою ставка, чи стишену ходу стомленого стада корів, які повертаються з паші додому, чи здивовані очі лисенят у траві, яких чомусь кожному хочеться погладити.
Диво придивне у кожній картині, голка чаклунка чи нитки живі, не отцвітає роса на калині, не осипається пил на траві, визирне промінь і пильно подивиться світ різнобарвний із того шиття.
Часточка Всесвіту, дива придивного, часточка просто земного життя.
Невгамовна людина іноді починає відчувати дефіцит спілкування. Адже все життя після закінчення пединституту у місті Крем'янці Ліля Михайлівна пропрацювала у різних школах Рівненщини педагогом. Отож на відпочинку згуртувала жіночий ансамбль «Берегиня», щоб відтворювати стародавні обряди, пригадувати пісні, звичаї нашого народу, влаштовуючи то вечорниці, то посиденьки. А коли війна постукала у наші віконниці, і благодійні ярмарки на користь ЗСУ. Ці дійства найчастіше проходили у її батьківській хаті на Гончарівці, яку Леокадія, а вербівчани кажуть Ліля, перетворила у міні-музей. Чого там тільки немає. Сюди приходять і поважні гості, й односельці, і здивовані діти, щоб зануритись не у вербальний світ гаджетів, а в реальну атмосферу старовини, яку можна поторкати руками.
Але найголовніше, там є душа української пісні, рушників-оберегів, зібраних колегами, страв, які готуються гуртом, і, звичайно, вишивані картини господині, які хочеться дивитися і дивитися, радіти зустрічі з прекрасним і дякувати Богові, що такі люди є в нашому житті.
Хай же легко і ніжно мережиться ниточка долі чудової, неперевершеної майстрині. Хай здоров'я не підводить і натхнення не полишає жіночу душу, бо клубок ще тугенький, отож і нитка має бути довгою-предовгою.